Розбираємо Маджесту людині під покраску. Ну, він хоче, щоб її супер-пупер залили, по ній є ось такі от моменти по цим. Так, в принципі, нічого не цей. Друге відео заливаю, тому що краще вирішив перезняти, так як сповнив дуже-дуже корисну інформацію майстрам, хто от ремонтує мототехніку і коли заїде така цяцька, щоб не спіткнулися дуже з проблемою, не наробили біди, точніше, ну, так як тут варіатор передній електронний. І я скажу, що можна, на що приклеїтись, якщо просто подивитись там на ролики. А можна приклеїтись на те, що вона далі, як і буде запускатись, то більше 30 км в годину вона не буде їхати. Мотор буде йти або в рознос, його потрібно буде дружити з комп'ютером. І це не просто. Ігор Скутер Мото, дружбан, це робить, і він мені казав: Бодя, просто для тебе. А я, як добра душа, і я не жалію на таке, бо я не хочу, щоб у вас хтось приліпився, заїхала. Там, подивіться мені ролики, ремень, да, чи замініть ремень. Тут, до речі, ремень можна замінити, не знімаючи передній варіатор. Там є датчик електронний. Ну, вона така вся на понтах. Ну, 12 рік, така по посадці, вона на любителя, щось вона не приймає мене 1,86 м, так як старі от Majesty. І не така височенька, як 400 кубова, але люди кажуть, що взагалі безподобно і управляти нею. Ну, багато техніки, багато. Кажу, добре, що це не Йололопуки з тими фарами, такі, а то сплошний хабельник замість цього всього. І крім цього, от я спіткнувся, тут все електронне, я знімаю, не можу зняти пластик, тому що не відкривається вже до власника. Зателефонував, він каже, слухай, там є ключик, от ключик такий, зараз і тут відстьобується. Зараз, секундочку. Ось тут от відстьобується, витягується такий ключик. І ось тут є замочок. Ось тут є замочок. Ну, він каже, ми її купили один раз, змогли тільки відкрити ним. Дивіться, який тут ароматизатор. Також по-сучасному інжектор, трішки незвичний такий. І, коротше, і ключиком раз відкрили, і також не могли, бо тому що тут дивіться, як відкривається. Ну, цей вже я зняв разом з цією панелькою, а це, можливо. Опа, раз, автоматика. І тут автоматика мала відкривати цей також. Механізм працює там, а він не відкриває. Ключик не відкриває, це не відкриває, то не відкриває. Я, коротше, <laughs> взяв вже, почав, думаю, все одно мені її розбирати звідси, звідси. І один тільки болт, добре, що не це. Багато є по ній моментів таких, дивіться, вже видно, що це давно кріплення немає, показую ось так, от, що давно його, воно вже затерте таке. Ну, 12 рік вже, я скажу, на нині це вже скільки її там, 13 років, не така вже і молоденька, роки йдуть, а нам не привикати.
Бум-бум-бум. І ось я зняв, да, бо ключ не відкриває, я нашпортався, не хочу його вломити, я вже ось, вже вибрав, думаю, ключі, але то ось так от. Ось так от. Раз. <laughs> Уявляєте, потягнув за оцей от трос. Майте на увазі в кого. Я не знаю як, якщо не зможу, поки це буде фарбуватись там в людей. Що ти, Семенчику, там майструєш? Майструєш. То подивлюся, можливо, йому щось пороблю. Ну, це вже не той пластик, не та товщина, що колись робили. Ну, італійці до сих пір роблять як мінімум в пів раза прочніший, але також не так, як колись. Ну, ось така от підказка, навіть дві підказки. Дивіться, де тут АКБ. Навіть дві підказки. Одна підказка по варіаторах, щоб ви мали на увазі, якщо ви демонтуєте варіатор, 12 рік і, по-моєму, вище, то вже потрібно буде шукати людину, яка вміє працювати з електронікою через. І друга підказка це, ну, в принципі, якщо от це Majesty таких, то я думаю, це у них слабінка, тому що привод працює і цей, ну, можливо, ключиком я просто підтягнув, тут є тросик, бачите, також підказка, і він вже не достає, тому і ключ їх не доставав, щоб було удобно хоч чимось. Бо взагалі зробити, щоб воно не закривалось, тобто зняти ці ж фікси, то не дуже якби і гуманно, тому що там АКБ, скутер реєстрований, скутер не дешевий, гарний. Такий от. Працює гарно. Виглядає також. Можливо, покажу відео його скелета. Можливо, відео покажу його скелета, коли буде вже він розібраний.